Навчіться за все дякувати, навіть за погане, тому що все, що з нами відбувається, ми маємо пережити. Кожен проходить свій досвід. І важливо не те, що ви зараз переживаєте, а те, як ви на це реагуєте. Так ви створюєте своє подальше життя, буквально створюєте його своїми думками, емоціями, ставленням до того, що відбувається. І тут можна уподібнитися людині, яка, потрапивши в глибоку піщану яму, відчайдушно дереться нагору, охоплена страхом і панікою, а пісок дедалі більше засипає її. І ось уже немає шансів вибратися нагору. А можна постаратися заспокоїтись навіть на дні такої безвихідної ями і подумати, як знайти вихід. І ви неодмінно знайдете його, тому що всі випробування даються нам по силах. А тому не піддавайтеся емоціям страху, невдоволення, роздратування. Згадайте відразу, що всі ситуації в житті даються для нас, щоб ми щось зрозуміли, усвідомили, змінили. І особливо змінюють нас дуже критичні ситуації. Ми ніби опиняємося на роздоріжжі, куди піти далі. Приймайте будь-яку ситуацію, бо вона створена для вас. Тримайте в думках орієнтир, все дається мені на благо. І нехай цього блага ви зараз не бачите зовсім, але згодом ви неодмінно зрозумієте, навіщо вам потрібно було пройти цим шляхом. І навчіться дякувати життю за все, яким би складним не був цей момент. Так ви проходите свої уроки, так ви допомагаєте іншим людям поруч із вами, так ви кажете життю, що берете курс на світло і добро. І це приходить у вашу долю. Ви пройшли свій урок, ви усвідомили, тепер ви гідні кращого.